Вітаю, шановні друзі! Шахрайські схеми з банківськими картками, які діють як в Німеччині, так і по всьому світі. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, багато різних шахрайських схем існує в світі. Одна із самих розповсюджених, і це досить стара схема, але досить актуальна, це схема зчитування за допомогою карт-рідеру грошових коштів з вашої банківської картки. Так, друзі, зараз я покажу, як це виглядає, а потім розкажу, що це, як з цим боротися. Дивіться відео.
Funktioniert alles reibungslos.
Ich habe hinten einfach dran gehalten und piep, hatte ich 1 Euro. Holen Sie mal Ihr Portemonnaie raus, dann zeige ich Ihnen. Ich brauche nur hier dran halten.
Mhm, ich kenne das ja.
Und dann sagt er, bitte warten. Zahlung genehmigt.
Wahnsinn, ne?
Ну що, друзі, як ви побачили, досить проста схема, стара як світ, але діюча й до сих пір, друзі, діє. Тому будьте обережні. Де найбільше всього дана схема поширена? Там, де багато людей, де місця скупчення людей. Це, наприклад, метро, трамваї, автобуси, аеропорти. Тобто ви навіть можете не помітити, як з вашої картки спишуть кошти. І це дуже легко робиться, для цього потрібен лише карт-рідер. В аеропортах це найбільш розпоширеніше, тому що шахраї чудово знають, що людина вилетить кудись і, звичайно, вона не буде повертатися, шукати дані грошові кошти, писати заяву в тій країні, де вона була, друзі. Дуже часто вони списують невеличкі суми так, що людина навіть не помічає, куди вони пішли. Але, друзі, потрібно бути обережним і потрібно себе захищати. Як можна себе захистити в таких випадках? По-перше, є спеціальні чехли для захисту банківських карток від електромагнітного зчитування оціма засобами. Вони продаються в інтернеті, їх можна купити. Є вже гаманці, які продаються із спеціальним вбудованим захистом від електромагнітного зчитування. Це дуже гарний дієвий спосіб, тому що фактично картка в даному чехлі, вона не підлягає до зчитування. Але я дуже рекомендую всім вам налаштувати в ваших банківських застосунках відповідні заборони на без додаткового підтвердження на автоматичне списування. Тобто налаштуйте ваше списування так, щоб без вашого пін-коду, без вашого додаткового погодження гроші в жодному разі ніколи не могли бути списані. Для цього потрібно буде поставити або двохетапну аутентифікацію, або ж поставити пін-код на саму мінімальну суму, друзі. І тоді є шанс того, що без пін-коду фактично зловмисник нічого не зробить з вашою банківською карткою. Будьте дуже обережні, друзі, тому що здається, нібито, якщо з вами чи з вашими друзями це не траплялося, то здається, нібито цього немає. Але насправді, друзі, це не так. Оберігайте свої активи і кошти, друзі, і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.